Ну, звичайно, рекомендовано раз в рік звертатися до лікаря на огляд, робити або знімки цих новоутворень, або мапу, або вже є апарати в великих дерматологічних клініках, які роблять знімок всього тіла. Так, і через рік приходити і, і також спостерігати, чи є якісь зміни. Або якщо вас турбують якісь зміни саме в якомусь новоутворенні, да, наприклад, воно з'явилося, або, наприклад, воно зменшилося, змінилася його пігментація, появився пігмент, пропав пігмент, воно змінило свої розміри, воно змінило свою симетрію, тобто воно стало не симетричним. Тому це, звичайно, дзвіночок, і обов'язково треба сходити до дерматолога, не чекати рік, та, а вже коли такі з'явилися якісь ознаки, воно там боліти почало, або там кровити, то це обов'язково треба піти, да, до лікаря.
Мгм. Або консистенція, типу, воно там спочатку якесь жорстке було, потім, ну, таке еластичне.
Так. Так, так, любі зміни, я б сказала так, для людей, простими словами, любі зміни в новоутвореннях, вони та, потребують огляду додаткового лікаря. Да? А в середньому так для нас всіх людей, якщо немає проблем, раз в рік треба зайти і оглянути. Так? Лікар огляне дерматоскопом, е, визначить, чи є там, чи потрібна якась додаткова консультація там, дерматоонколога, наприклад. Так, можна визначити там новоутворення, які можна видалити, наприклад. Да? Я рекомендую пацієнтам все-таки там, де є місця тертя, там шия, десь, да, інші зони. Там все-таки, якщо там є доброякісні новотворення, їх краще видалити, да, тому що є травматизація, є ризики того, що може пройти малігнізація цього новоутворення.